Тетяна вітає, вітаю. Владислав, я Владислав уже вподобайку лайк поставила. Ето вам, Владислав. Дякую, Владислав, гарного тобі вечора. Таня Співак, Юля Бойко, добрий вечір. Так.
Пашка, проснись.
Нема як. Таня Співак, Діаночка, дорогенька, добрий вечір та мирного тихої ночі. Олександр, доброго вечора всім. Доброго вечора, Олександр, і міцного здоров'я. Тетянка Співак, Діаночка, дякую за смаколики. Ігор мій вітається. Діана, Таня Співак, дякую. Діана, бабуся Аля, привіт вам. Валя Щербук вітає, вітаю і вас. Юля, Тетяна Співак, доброго вечора. Діана, Валя Щербук, привіт вам. Олександр, вітання вам з Києва і вам вітання. Всього самого найкращого. Олександр, коня найближчим часом не буде. Йому похоронка на брата прийшла, а він 19 місяців був знайомий на безвісті. Був записаний безвісти. Ой, хай Бог їм дає сили і здоров'я пережити це. Це дуже тяжко. Ой, то капець. Братові царство небесне, а їм сили і здоров'я витримати це. Інна, що сталося, Діана? Нелінька, добрий вечір, Любочка, і вся ваша сім'я. Всім чатівцям приємного спілкування, всім добрим людям міцного здоров'я, миру і душевного затишку. Доброго вечора, миру, спокою і тільки хороших новин. Діана, Саша, привіт. Тетяна вітає, Ніна Савіна, доброго вечора, всім гарної, спокійної ночі. Доброго вечора, миру, спокою і затишку. Діана, Інна, потім напишу. Катерина, доброго вечора, Люба, Ігор, Наталя. Гарного спілкування, тихої, спокійної ночі. Доброго вечора, Катериночко, миру, спокою і затишку. І тільки всього самого найкращого. Так, Тетяна Співак, Катя Возна, добрий вечір. Саша, люблю деревню Волинь. Так, добре, Тетянка, всім доброго, мирного вечора, здоров'я, мирного неба, спокою. І вам всього найкращого, Тетяночка, міцного здоров'я, миру і спокою, і затишку, і тільки хороших новин.
Діана, Катерина Возна, привіт. Надя читала, доброго вечора. Тетяна Марценюк вітає. Валентина Лапенко вітає. Доброго вечора, дівчатка, миру, спокою і затишку. Діана, Таня, вам привітик. Олександр, я з цією спекою здохну. Сьогодні тиск через спеку був під 200. Ой, тримайся, Олександр, хай все буде добре. Тетяна, Діана, доброго вечора, дякую. Катерина, Діана Шевчук, Таня Регмі, Надя Фрімен. Доброго вечора, гарного спілкування. Тетянка, Катерина, доброго вечора. Галина Сідорова вітає. Вітаю, Галиночко. Катерина Возна, Тетянко, доброго вечора. Юля, Катерина Возна, привіт. Галинка Сідорова, доброго, мирного, благословенного вечора всім. Доброго вечора і вам, миру, спокою, затишку. Катеринко, як там у вас справи з чоловіком і вас, як здоров'ячко? Хай Бог дає, щоб все було добре. Альона, доброго вечора, рада вас бачити. Хай у вас все буде добре. Лайчик поклала, всім гарного спілкування. Дякую, Альоночка, гарного вечора, міцного здоров'я. Так, та в коня з рідних тільки батько лишився, і той зараз реабілітується. Хоча він з багатодітної родини, усіх москалі вбили. Хай Бог милує. Дай йому Боже здоров'я. Катерина Возна, Надія Вільхова, доброго вечора, гарного спілкування. Юля Бойко, Олександр, доброго вечора, Надя. Всім желаю хорошого мирного вечора. Пока. Пока, Надічка. Гарного вечора, міцного здоров'я. Хай Бог береже і всього найкращого после. Діана, Альона, привіт. Катерина, Юля Бойко, доброго вечора. Альона, Катеринка Возна, доброго вечора, мирного вечора, будьте здорові.